А Щонедень, що не день то субота. Розділ перший. 5 травня, субота. Був суботній ранок. Пан Пляшкер сидів у себе в кімнаті і чекав. На що він чекав? А він і сам до пуття не знав. Чому ж тоді він чекав? Оце вже легше пояснити. Щоправда, для цього нам доведеться почати розповідь з неділі. А в неділю у пана Пляшкера не було ніякого тіла. На дворі яскраво світило сонце, як це часто буває у вихідні. Понеділок, як і завжди, понеділі, у вівторок до пана пляшкара раптом постукали в двері. Пані Маркван зазирнула в кімнату сказала, пане Фляшкере, до вас гість. Глядіть, не дозвольте йому курити в кімнаті, бо від диму псуються фіранки, і нехай не сідає на ліжко, для цього у вас є стілець. Пані Моркван була господиною будинку, де квартирував пан Пляшкер. Коли вона гнівалась, то завжди називала його Фляшкером. Цього разу їй обурило те, що до нього прийшов гість, а гостем, якого у той вівторок пані Моркван упіхнула до кімнати. Був шкільний товариш пана Пляшкера. Його звали пан Вівторакус. Він приніс пану пляшкеру цілу торбу раків. Середа, які завжди припали на самісіньку середину тижня. І в цьому, ясна річ, не було нічого дивного, але ось у четвер була велика гроза, і чотири рази розкотисто прогрімів грім. Це змусило пана Пляшкера насторожитись. Настала п'ятниця, і, додучи на роботу, пан Пляшкер знайшов п'ятака, що лежав догори орлом, і подумав, що це може віщувати якусь приємну несподіванку. Так воно і сталося. Того дня пана пляшкера відпустили з роботи, а все через те, що начальник пана пляшкера дуже боявся злодіїв, і щовечора він ховав ключа від своєї контори в іншому місці. У четвер він придумав особливо надійний спосіб його зберігання, загорнув ключа у носову хустинку і стромив його в черевик, який поставив у шафу. Черевика накрив капелюхом і замкнув шафу, а ключ від шафи поклав у шухляду письмового столу. Шухляду замкнув також і врешті заховав ще й ключа від письмового столу. У п'ятницю вранці він ще добре пам'ятав, де шукати ключа від дверей контори. А от де лежить ключ від письмового столу, ніяк не міг згадати. І отже не міг відімкнути шухляду, щоб дістати звідти ключа від шафи. Без якого годі було добуватися до ключа від дверей контори. Ну, що тут удієш? І ще впустив пана пляшкера додому, а сам сів і поринув роздуми. Він вирішив сидіти й думати, то ти доки не згадає, де сховав ключа. Тепер, сказав собі пан Пляшкер, – усе ясно, ні про які випадковості не може бути й мови. У неділю не було ніякого діла. Понеділок був понеділі, у вівторок прийшов пан вівторокус і приніс раки, у середу, середина тижня, у четвер гроза й чотири рази прогримів грім, у п'ятницю п'ятак догори орлом і вільний день. І ось тепер пан Пляшкер сидить у себе в кімнаті і, хвилюючись, через що йому принесе субота. Довго чекати не довелося, у двері гучно постукали. Пані пляшкиру перехопило душ. Дух. І відібрала мову. А була то всього на всього пані Маркван, яка зайшла до кімнати з відром та щіткою в руках. Ви що, не можете сказати? Заходьте, як нормальна людина, запитала господиня і з гуркотом поставила відро на підлогу перед пляшкером. Той е поквапцем схопав ноги під стілець, йому захотілося відповісти, а яка нормальна людина заходить в кімнату, не почувши заходьте. Але пан Пляшкер чоловік сумирний і люб'язний. Він терпіти не може сварок. До того ж він ем, подобається пані Моркван, адже вона вища за нього, мало не на цілу голову. Та головне те, що вона хазяйка кімнати, яку він винаймає. Вона може виселити його, коли її заманеться. Тому то пан пляшкер і змовчав. Ви що, язика проковтнули, пане Пляшкере?» – запитала пані Моркван і заходилася мести підлогу. Пробачте. Чи не могли б ви прибрати мою кімнату трохи пізніше, наважився озватися пан Пляшкер. Якщо я вам заважаю, відмовила пані Моркван, то йдіть собі погуляйте. Відтак вона скомандувала. Ноги вгору. І війник відразу ж рушив у наступ на черевики пана Пляшкера, Той підняв ноги і поставив підбори на стілець. Бруднюх нещасний, закричала господиня. Хто вам дозволив ставити ноги на мій гарненький стілець? Зараз мені йдіть на кухню і принесіть ганчірку. Пан Пляшкер покійно поплендався на кухню. Повернувшись із ганчіркою в руках, він побачив, що пані Моркван поставила стілець на стіл і почала мити підлогу. Зітхнувши, він узяв свого капелюха, одягнув піджак і попрямував до дверей. Куди це ви чим чекуєте?» – гукнули йому вздогін пані Маркван. Піду погуляю. Оце чисто по вашому йти на гулі серед білого дня, коли всі люди працюють. Куди воно годиться? Та ж ви самі сказали, що я йшов гуляти, запротестував пан Пляшкер. Та йдіть уже, йдіть до носиде. Знову гукнула господиня. Ви ж бо цілісінький день сидите, сидите в чотирьох стінах, бліді стали, аж світитись. Пан пляшкир швидко причинив за собою двері і вийшов на двір. Був чудовий суботній ранок. Яскраво сяяло сонце, і він радів, що більше не чує лайливих слів господині. На розі юрмилися люди. Пан Пляшкер зацікавився, що там таке, і рушив до гурту. Люди щось розглядали. Мабуть, щось не дуже велике, бо всі, схиливши голови, дивилися вниз. Панові пляшки рукортіло дізнатися, що там таке, але гурт так скупчився, що йому низенькому на зріст нічого не було видно. Треба повідомити в зоопарк. Напевно, воно втекло звідти, у себе вдома таке чуперадло, ніхто не втримати. Ме, сказала жінка, що стояла самісінькі середині гурту. Мабуть, там була якась тварина. Це, певне, така порода мавп, сказав хтось з чоловіків. Порода мавп? Із п'ятачком, та воно куди більше схоже на жабу? вигукнув інший чоловік. Е, ні. На жабу воно аж ніяк не схоже. Бачите, яке в нього руде волосся? Де це ви бачили жабу з рудим волоссям, та ще й таку здоровенну!» Поцікавилися, розбирала пана пляшкера чим далі і тим дужче. Що ж то воно, звірина, що схожа водночас і на жабу, і на мавпу. Як вам не соромно, панове, знущатися з дитини, дорослі люди? А так поводитись, обурено вигукнула якась огрядна жінка і окинула всіх суворим оком. Як ви сказали, з дитини ви, мабуть, не добачаєте, мовив той чоловік, котрий називав загадкову істоту мавпою. Але огрядна жінка ніяк не могла вгамуватись. Вона нахилилась до тваринки і спитала Як тебе, дитинко, моя звати? Пан Пляшкір і далі не міг нічого побачити, зате дещо почув. Дзвінки пронизливий голосок відповів огрядній жінці. Ніяка не дитина. Бе. Люди, що стояли довкола, аж роти пороззявляли з такого дива. Ова, та воно вміє говорити, вигукнув хтось із чоловіків. Та ще й по-нашому, вражено прожебоніла якась жінка. Хіба ж я вам не казала, що це дитина? гордо промовила огрядна жінка і знову нахилилась над загадковою істотою. Скажи мені що, не будь, дитинко. Товстуля, товстуля, вереснув той самий голос. Це ти мене так називаєш? спантеличивши від обурення, спитала Гладуха. Хтось у юрбі засміявся, а пронизливий голос раптом заспівав. Товстуля черевата, нахабна і дурна, пісок з совочком рила і вирила слона, а потім та товстуля залізла на слона, на спині в нього всілась зручнесенько вона, заплакав сон, слон від болю та й зляку, як ревне, ой, лишенько, злізай мерщій, роздушити мене. Але товстулі байдуже сміється лиш вона, і не звертає жодної уваги на слона. І сталося тут раптом найбільше диво здив, надувся слон і луснув, то в він провчив. Яке нахабство. засичала огрядна жінка і пішла геть. Не гаючи й миті, пан пляшкір ступнув туди, де стояла гладуха, і враз опинився перед. Загадковим створінням, що сиділо на тротуарі й співало. Тепер пан Пляшкир зрозумів, чому ніхто не знав, як назвати це створіння. Його насправді важко було б змалювати не людина, але наче й не звір. Взяти хоч хоча б голову. Двоє нахабних бистрих очей, рот великий величезний, що аж куртить. Назвати його пащею. замість носа рухливий е, хоботець із круглим п'ятачком на кінці обличчя ясно-зелене, з великими синіми цятками, а з-під рудого волосся, що стерчить, неначе голки, на їжаку, виглядають двоє вістурбучених вух. А туло насамперед у очі впадав в живіт зелений, круглий і тугий, неначе барабан, Руки й долоні, як у звичайної дитини. А от ноги дуже схожі на жаблячі лапи, груди й живіт зелені, гладенькі, а на спині руда шерсть, як молодого орангутанга. Доспівавши свою пісеньку, дивне створіння й далі сидів на тротуарі, нагабно поглядаючи на перехожих, що юрмилися довкола нього. Одне можна сказати напевне, це не звір, мовив хтось із натовпу. Звір, звірі не вміють говорити. То, може, по вашому, це дитина? спитав інший чоловік. Ні, не дитина, а що ж це таке? Може, воно прибуло сюди з Марса? Може, це марсіанин? Казна що? втрутився в розмову суворий, на вигляд пан. Дана істота не з Марса. Можете мені повірити, я на цих речах знаюся. Я старший учитель з лопер. Почувши ці слова, дана істота, пішла у танець. Притупчуючи ногами, вона заспівала. Наш учитель, наш мучитель, нам несе учене слово, це велика голова, повна тирси і полови, а потім дивне створіння всілося на тротуарі, склало руки на животі і знову почало нахабно розглядати натовп. Припини свої дурні співи, убурився старший вчитель. Замість відповіді загадкове сторіння показало йому довгого жовтого язика. Негайно скажи, як тебе звати, наказав старший учитель. Загадкове створіння засміялось і знову затанцювало, приспівуючи. Ви всі дурні, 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 аж просто сміх. Танцюю я, танцюю я між дурників самих. Старший учитель аж зблід від злості, ось воно що. Отже, ми всі дурні, а ти, звісно, наймудріші в цілому світі, вигукнув він. А чого ж це, по-твоєму, ми такі дурні? Бо я знаю, хто ти, а ти не знаєш, хто я, засміялось невідоме створіння, і знову. Завело. Ніхто тут не знає, як мене звати. Дурні самі, бо навколо стоять, ніхто тут не знає, як мене звати. Ну вже ти гадаєш, що ми оце перез... перебиратимемо всі імена, які тільки є на світі, грізно спитав старший учитель. Нам ніколи не відгадати загадку, якщо не скажеш, хто ти такий, ми зараз викличемо поліцію. Поліцію, здивувалося, загадкове створіння. Ви думаєте, що поліція знає, хто я? А ось я знаю, здається, вихопив пан пляшки у голові, його блискавично промайнули події останнього тижня. У неділю ніякого діла і сонце цілісінький день. Понеділок був по неділі, у вівторок, вівторок і раки, у середу, середина тижня, а четвер гроза і грім. Чотири рази в п'ятницю п'ятак догори орлом і вільний день. А сьогодні субота, у суботу суботик, ось воно що. Ти суботик? От хто ти такий. Загадкове своріння вирічилось на пана пляшкіра і роззявило рота так, що, здавалося, могло б проковтнути цілого буханця. Як ви здогадалися, звідки ви знаєте, що я суботик? розгублено запитало воно. Треба вміти логічно мислити, відповів пан Пляшкір. неначе досвідчений детектив і гордо роззирнувся, і тоді сталося те, чого ніхто не чекав суботик швидко і спритно, неначе мав пеня. Витрапався по ногах і животі пана пляшкера, зручно всівся йому на руки і сказав: Відразу видно, що мій тато вміє логічно мислити, а от ви не вмієте, ви всі дурні. Він стромив до рота великого пальця і, смачно присмокуючи почав його смоктати. Треба було відразу сказати, що це ваша дитина, злісно мовив старий учитель злобер. і пішов геть. Даруйте, але ж, почав був пан Пляшкер, Оце вам нинішнє виховання, сказала якась пані. Дитина співає непристойні куплети, а батько стоїть поруч і тішиться. Даруйте. почав був знов пан Пляшкер, але суботик затис йому пальцем рота. І перше, ніж пан Пляшкер устиг щось пояснити, перехожі порозходились хто куди, і він залишився на вулиці сам, із суботиком на руках. Чому ти називаєш мене татом? Мені здається, це просто нахабство, сказав пан Пляшкер. Він не на жарт розгнівався. Як це чому? перепитав соботик і від подиву навіть вийняв пальця з рота. Ви ж тепер мій тато? Як я тобі не тато, моє прізвище Пляшкір. Я живу он у тому будинку і дітей у мене немає. Всі про це знають. Будь-хто може підтвердити, вигукнув пан Пляшкер. Йому дуже хотілося скинути з себе суботика, але той вчепився міцно, міцно. І здавалося, ось-ось заплаче. Та ж у нас так заведено, той, хто впізнає суботика, мусить взяти його до себе додому і годувати. Взяти до себе додому? з жахом перепитав пан Пляшкер. Він подумав про пані Маркван. Це неможливо. До того ж, я не знаю, що суботики їдять. Вони все їдять, тату, геть усе, відповів суботик і відразу ж заходився гризти піджак пана Пляшкера. Той не встиг його оком кліпнути, як суботик відгрис увесь комір. Зараз же ж покінь гристи мій піджак, злякано вигукнув пан пляшка. Мені ця тканина, сказав суботик, з повним ротом е, потягся до капелюха пана Пляшкара. Не смій їсти мої речі, підвищив голос пан Пляшкар, силкуєш е, врятувати каполюха. Ви наказуєте чи просите? спитав Суботик, жуючи далі. Наказую. суворо вигукнув пан Пляшкер. Ах, он, як. сказав суботик і вмить проковтнув капелюха. А тоді витяг із кишені пана Пляшкера носовичок і взявся за нього, яка смакота, приказував він, закотуючи від е, утіхи очі. Ну, гаразд, я прошу тебе дати спокій моїм речам, квапливо сказав пан Пляшкер. і прикрив рукою краватку. Ви просите мене, Титусю? Перепитав суботик. Він негайно ж повернув панові пляшкиру обгризаний носовичок і виплюнув все, що було в роті. Якщо ви мене просите, я, звичайно, ніколи більше не робитиму. Що ж мені тепер діяти? бідкався пан пляшкир. Де тебе подіти? Ходімо разом додому. Підказав суботик і я втомився і хочу спати. Ні. Річ в тому, що, почав пан Пляшкер, збираючись виголосити довгу промову, але глянувши на суботика, побачив, що той солодко спить у нього на руках. Пан Пляшкер похитав головою, постояв якийсь час, вагаючись, а тоді, повернувся і пішов до будинку пані Марквана. За кілька кроків від дверей він зупинився. Ми вже прийшли? спитав суботик. Прокинувшись і звівши на руках у пана Пляшкера. добре, що ти прокинувся, сказав пан Пляшкер. Я все вже обміркував і бачу, що не можу взяти тебе до себе додому. Якщо пані Маркван побачить тебе, вона вижене нас обох. Подумаєш, бабця ж сказав суботик і висолопив язика. А ви скажіть їй, що до вас в гості приїхав небіж? На зразу помітить, що ти не дитина, відповів пан Пляшкер. і до того ж ти голодний. А ви купіть мені е, в що вдягнутися, сказав суботик. Пан Пляшкер поглянув на годинника. Не встигнемо. Крамниці ось ось зачиняться, а завтра неділя. Нічого, Татусю, купимо в понеділок, вирішив суботик. А до понеділка сховайте мене. Де ж я тебе сховаю? запитав пан пляшкир. У віччя їм. Як ви мене кинете отут на вулиці? Я кричатиму, аж доки прибіжить бабця моркван, я скажу їй, що ви мені батько, і вона впустить мене до вас, заявив суботик. Тільки не кричи, злякано прошепотів пан Пляшкер. Я придумаю, як непомітно принести тебе в кімнату, а ти сиди тут тихенько і ані пари з вуст. Чекай, доки я повернуся. Посадивши суботика під розлогим кущем у присадку, він рушив до будинку. Ступивши кілька кроків, він почув пронизливий спів. Суботик сидить під кущем і мовчить, і в серці у нього знай пісня бренчить. Тихесенько й смирно сидить він отут, а хто не повірить, той піде під суд. Пан Пляшкер аж підскочив від переляку. Обернувся він, натупився на суботика. Цить, замовкнеш не врешті. Ні, не буду я мовчати, мені хочеться співати, дзвінко проспівав суботик. Як так, то шукай собі іншого батька, обурився пан пляшкір і відвернувся. Але ж тату, вигукнув суботок, ви запитали мене всього навсього, чи замовкну я, а зі мною говорити так не можна, зі мною треба говорити зовсім інакше. Я хочу, щоб ти сидів мовчки, сказав пан Пляшкер трохи спокійніше. Знову не так, сказав суботик і похитав головою. Ну, а як ще тоді треба? Прошу, підказав суботник. Гаразд. Прошу тебе, сиди спокійно і мовчи, поки я повернуся. Зрозумів. Соботик мовчки вкинув головою, пан пляшки рушив до будинку і спробував нечутно відчинити двері. Але пані Маркван давно вже чатувала на нього. Вона примчала з кухні саме тоді, коли він пробував прохопитися до своєї кімнати. І де це ви стільки ходите? Вигукнула вона. Якщо ви думаєте, що я принесу вам обід, то сильно помиляєтесь. Я не збираюсь цілісінький день стовбичити біля плити, чекаючи, поки нарешті пан Фляшкер зволять повернутися додому. Погляньте на себе, де це ви так обшрапались, і вам не соромно в такому вигляді переступати поріг мого будинку? Цікаво. Де ви поділи комір від свого піджака? Пан Пляшкер э, мимрив щось у відповідь, швиденько прошмигнув до своєї кімнати і замкнувся там. Він довго сушив голову, як принести суботика, непомітно для пані Маркван. У кошику на смітті ні, пані Маркван відразу зауважить. Може, у великій картоні коробці? Пан Пляшкер заходився порпатись в своїй шафі і нарешті знайшов те, що йому було треба. Великий рюкзак. Ку Куди це ти, ви так е, вишикувалися? затинаючись, спитала вражена пані Маркван. Мандрівки дуже корисні для здоров'я. Хто багато мандрує, того здорові легені і рум'яні. Щоки, відповів пан Пляшкір і зник за дверима. Ще дужче здивувалась пані Маркван, коли за якихось п'ять хвилин двері розчинилися. І пан пляшкер кулею промчав свою кімнату. Вона не встигла й слова мовити. І здавалося, що пан Пляшкер навіть проспівав тонюченьким голоском пані шморкван, пані Шморкван. Опинившись у себе в кімнаті, пан пляшкір розстебнув рюкзак і витяг суботика. Це наша кімната? запитав, роздираючись. Ти ж обіцяв, що мовчатимеш? насупився на нього пан Пляшкер. А хіба я не мовчав? здивовано запитав суботик. Напевно, що ні. Ти весь час наспівав, пані шморкван, пані шморкван. Але ж це було потім. Ви ж мене просили сидіти тихо, доки ви повернетеся, сказав суботик і знову заспівав. Доки повернетеся, доки повернетеся, доки до мене повернетесь ви. Цить! вигукнув пан Пляшкер. схопив суботика за карк і запхнув під ковдру. Пані Маркван постукала в двері і запитала. Викликали мене, пане Пляшкере?» Ні, сердито вигукнув пан Пляшкер і запхнув суботика ще далі під ковдру. Але той і під ковдрою завів пісню Суботик під ковдрою тихо сидить, бо тата не хоче свого засмутить. Пан Пляшкер нарешті згадав, як треба поводитись з суботиками. Він підняв край ковдрі і прошепотів Прошу тебе, замовкни. І суботик відразу припинив свої співи. Ці миті двері прочинились і в кімнату просунулася голова пані Моркван. З ким це ви тут балакаєте? запитала вона, пильно роззираючись кімнатою. Та це я Ой, поспівав трішки, сказав пан Пляшкер. Поспівав? Передражнила його господиня і грюкнула дверима. Пан Пляшкер заходив туди й сюди по кімнаті, міркуючи, що його робити далі і чим усе це скінчиться. Хіба можна було брати суботика до себе в кімнату? Урешті-решт, пані Маркван вижений обох, і його самого, і цього куметного суботика. Він відгорнув ковдру, щоб поговорити про це із суботиком, але той спокійнісінько спав. Зручно вмостившись на подушці, пан Пляшкер зітхнув і сів на край ліжка. Хочеться смачно пообідати, тоді, може, і жити легше було би, мовив він. А що б вам хотілось на обід? спросоння запитав суботик. Він, мабуть, почув гірке зітхання пана Пляшкера. Смажене курча з картоплею, сказав пан Пляшкер, – а потім морозиво. Смажене курча з картоплею, морозиво? Гаразд. Пробурмотів суботик, перекинувся на інший бік і знову заснув. І майже в тієї ж миті у двері постукала. Пан Пляшкер швиденько накрив суботика ковдрою. Розгладив е, покривало і сів на стілець і тоді сказав Заходьте, двері відчинились, і в кімнату, стацію на руках зайшла пані Маркван. І, мабуть, не полишала думка, що в кімнаті є ще хтось, окрім пана Пляшкера. І ось вона знайшла привід іще раз зайти сюди. Ви сьогодні не прийшли на кухню обідати і тому, як виняток, я принесла вам обід у кімнату, сказала вона і поставила тацю на стіл. А що сьогодні на обід? запитав пан Пляшкер, оговтавшись після такої несподіванки. Смажене курча з картоплею, а на десерт морозиво, відповіла пані Маркван. Смачного вам, пане Пляшкере!»